Давня українська література. Тема дев'ята. Аналіз твору «Слово про похід Ігорів». Жанр. У слові присутні елементи двох жанрів – прози й поезії. Перші видавці визначили його як героїчну пісню, сучасники – як поему. Поетичність метафор і порівнянь, ритмічна будова значної частини тексту, багата символіка. Або повість. Сучасні вчені відзначають, що тут наявні яскраво виражені епічні елементи, сильний ліричний струмінь, ритмізована мова, своєрідна композиція, що дає підставу вважати цей оригінальний високохудожній твір героїчною поемою. Автор. Думки вчених розійшлися. Одні вважають, що твір написаний якимсь із тогочасних феодальної верхівки. Може, самим Ігорем чи його сином Володимиром, інші – незнатною людиною, вихідцем з Чернігово-Сіверщини, одним з учасників походу, який повернувся на батьківщину. Деякі вважають автором Бояна. Техніка написання слова, видання твору. Віднайдений текст слова був написаний скорописом без проміжків між словами, з надрядковими літерами і знаками, титлами, що для економії дорогого пергаменту ставились замість пропущених літер. Згодом Мусіним Пушкіним текст був поділений на слова, речення, абзаци, було зроблено копії. тисяча сімсот дев'яносто другий рок, рік час відкриття рукопису, тисяча вісімсотий рік перше видання слова. Тема – зображення невдалого походу новгород-сіверського князя Ігоря на половців тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Головна ідея – заклик руських князів до єднання для спільної боротьби проти зовнішніх ворогів. Головні герої – князі Ігор, Святослав і Всеволод, Ярославна, дружина Ігоря, половці Овлур, Гзак і Кончак. Сюжет. Похід князя Ігоря разом з братом Всеволодом, незважаючи на пророче затемнення сонця. Тут також іде детальний історичний екскурс у минуле Русі, лихі віщування природи, другий бік і поразка війська Ігоря, плач руських жінок, віщий мутен сон київського князя Святослава та його золоте слово з сльозами змішане, звернене до руських князів, плач Ярославни в Путивлі, звертання її до сил природи, князь Ігор у полоні, утеча його з неволі з допомогою Овлура, погоня половців за князем, зустріч на рідній землі й уславлення Ігоря та його дружини. Композиція. Вступ. Пісня Бояна, роздуми автора над манерою описування подій. Основна частина. Кілька оповідань. Виступ Ігоревої дружини, похід, битви з половцями, сон і золоте слово Ярослава, плач Ярославни, втеча Ігоря з полону, закінчення, величання Ігоря, князів і дружини.
Ігор. Головний персонаж твору – це Ігор. Руський князь, який любить свою батьківщину і без вагань готовий віддати за неї життя. Ігор Святославич чесний і відкритий, гордий і відважний. Це лицар, який зневажає смерть, а полон для нього – найбільша ганьба. Лучше ж бо потятим бути, говорить він, аніж полоненим. Вислів цей став крил-, крилатим. Надзвичайну мужність і рішучість Ігоря засвідчує не лише його поведінка в бою, а й нехтування лихосвітним віщуванням природи. Хто інший у ті часи зважився б вирушити в похід після страшного знаку затемнення сонця, а Ігор вирушає. Хоробрість Ігоря не раз відзначає також Всеволод і Святослав, називаючи його сміливим соколом. Усі ці властивості викликають симпатію до князя. Разом із тим ми засуджуємо Ігоря за необачність, недалекоглядність і славолюбство. Він надміру запальний, тому неспроможний тверезо оцінити ситуацію. Його поспішність призвела до трагедії. Дружина повністю розгромлена, тисячі жінок стали вдовами, тисячі дітей сиротами, князі пересіли із сідла золотого та в сідло невольниче. А головне, відкрилася настіж ворота для нових спустошливих нападів половецьких орд. Святослав. Відповідно до ідейного змісту твору, автор називає Святослава великим, грізним київським князем. Як видатного полководця його вихваляють німці, венеціанці, греки й морава. Святослав зображений піклувальником про долю рідної землі, спустошення Русі через князівські міжусобиці та нападки кочівників відгукуються в серці болем. Та й хіба можна бути байдужим, коли узбережжя рік засіяні кістками руських синів? Святослав – видатний державний діяч, справжній патріот і шляхетна людина. Картаючи Ігора і Всеволода за свавілля, що призвело до нового лиха, він звертається із закликом до інших князів помститися за землю руську, за рани Ігорові сміливого Святославича. Цим він хоче об'єднати всіх князів, щоб зміцнити Київську державу, зробити її могутньою і незборимою. Автор слова оспівує мудрість і хоробрість Святослава, адже великий князь Київський не лише об'єднав руські землі, а й успішно переміг половців. Ярославна. Дізнавшись про поразку русичів, поранення і полон чоловіка, Ярославна ладна на край світу полинути до милого її серцю мужа, щоб обтерти криваві рани його на дужому тілі його. Зауважимо, у невтішному горі Ярославна благає сили природи зменшити муки не лише свого мужа, вона вболіває й за інших воїнів-русичів. Як це благородно! Отже, Ярославна не лише вірна дружина, а й свідома громадянка своєї держави, полум'яна патріотка, що виступає від імені жон руських, гуманна княгиня, заступниця всіх воїнів Київської Русі. І саме ця людяність і сила почуттів, краса вірності в коханні возвеличують її в наших очах.